Колишня Олешинська громада охоплює близько 5,5 тисяч мешканців. Оскільки газове опалення у приватних угіддях по кишені не всім, в багатьох помешканнях встановлюють твердопаливні котли та печі. На початку опалювального сезону їхню справність перевіряли рятувальники.
Дивіться, давайте почнемо з вашої пічки.
Давайте, вот она печка, она тільки обогревает, больше готовить на ней нельзя.
Перш. Так.
Першою ДСНСівців зустрічає Ніна. Хоча жінка-переселенка зі Сходу та проживає в орендованому будинку, каже, до опалювального сезону підготувалася. Потрусила сажу, потрохи заготовляє дрова. Ділиться, все життя прожила з пічним опаленням, тому правила безпеки знає.
Потом эту золу выбираешь, чтобы тяга хорошая была. Ее немножко, видите, я ж понемножку топлю. Я ее выгребаю. А начинаю топить, слаживаю колодцем.
Вагомих порушень у Ніни рятувальники не виявили, окрім дров, які господиня склала біля печі. Навіть попри обізнаність хазяйки, пам'ятку безпеки їй вручили. У наступному помешканні господарює Галина. Жінка живе сама та з опаленням старенькій допомагає син.
Мій син, крім того, що атошник, він ще і печник.
Ага.
То мама діла не має до печки, бо він кожен рік на горі там все бугаїтя смотрить.
Печі вистачає, аби обігріти увесь будинок, розповідає його власниця. Раніше син жінки провів реставрацію грубки, тому зауважень у рятувальників не виникло.
Тріщини заробляєте і поблизу нічого у вас немає, ніяких меблів, нічого ви не.
Да, тут все. Ні, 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 ні.
У сусідньому селі проживає ще одна сім'я, яка обігріває будинок піччю. У родині 5 дітей, тому жодних нюансів із опаленням бути не може. Попри це, інспектори помічають значні порушення.
По-перше, ці тріщини їх потрібно позаробляти.
Ну так я ж вам говорю, ми будемо її розбирати.
Так.
То я її не замачу.
Так.
Ми її хочемо розібрати, бо в мене от в грубці тут то чуть-чуть дефект.
Ага. Ну і комин потрібно почистити. І старайтеся меблі поблизу не тримати до пічки.
Ні, у нас, ні.
Такі рейди проводять регулярно, розповідають інспектори. Зокрема, перевіряють помешкання самотніх літніх людей, багатодітних сімей та представників незахищених верств населення. Саме під час опалювального сезону, зазначають у ДСНС, зростає кількість пожеж.
Ми перевіряємо на протязі року, але найбільша частина наших перевірок, відпрацювань припадає саме напередодні і в опалювальний період, тому що з настанням холодів все частіше у нас трапляються такі нещасні випадки. І от вже за період опалювального сезону з січня 2022 року по теперішній час зафіксовано 157 пожеж, які трапилися через порушення правил пожежної безпеки при влаштуванні та експлуатації печей.
Рятувальники нагадують, аби запобігти пожежам під час користування піччю, речі та меблі слід розміщувати якнайдалі від грубки, заробляти тріщини та стелити металевий лист перед топковим отвором.